Алілуя, слава Ісусу Христу, вітаю церква. Привітайте один одного. Слава Богу, що ми дожили до цього часу. Дякую всім, хто поприбирав. Дякую, Єлізавета, за прославлення. Дякую, Данік, за, за молитву, за слово, да, за десятину. Сідайте, будь ласка. Цей день створив Господь. Амінь. Щоб ми раділи, веселилися перед Його лицем. І моя п'ятихвилинка сьогодні буде така літня. Ви знаєте, в зв'язку з нашою професією з чоловіком ми зараз бачимо, як багато родин, вони приїжджають відпочивати, да? У нас море, літо, незважаючи на те, що зараз ви бачите, що відбувається, да, в нашій країні, але люди якимось чином знаходять цей час, да? І відпочивати перед Господом всією сім'єю, як ви рахуєте, це добре чи ні? Добре. Такий маленький соцопрос. Скажіть, будь ласка, хто із вас родиною от відпочивав або регулярно відпочиває, або хоча один раз на рік? Лес рук. Наташа хоче підняти, щось вагається. Дякую. Ага. А в основному ми це чогось не робимо, да? Ви знаєте, коли ми познайомились з церквою Спасіння, ми з ними е, дружимо, да? Ми зараз з ними ще в ближчих стосунках. І ми почули з пастором, з нашою сім'єю, коли ми виїжджали на семінари, що серпень – це у них місяць відпочинку, і там пастор дуже строго до цього відноситься. Він запитує дружину, дітей, чи відвозив вас тато у відпустку, чи відпочивали ви. І ви знаєте, що <clears throat> ви пам'ятаєте, пастор недавно захворів, да? Але він не зупинявся, і він продовжував е, служити людям, да? І в церкві проповідь, помните, який голос. Перед цим ми з дівчатами захворіли, але ми лежали, наш папа, в нього не було часу. Да? І в нас одна сестричка, вона ще захворіла, Катюша, да, з е, малишкою. В неї є таке слово, від неї я почула, заморений. І от я дивилась на свого чоловіка, і я дивлюсь, він, ну, дуже оце слово йому підходить. І у нас була річниця тої неділі. Дякую, що ви привітали церкву з днем народження, пастиря з річниці. <clears throat> Я захотіла зробити йому подарунок. Я думала, ну як це церква кожного року, ми їх вже більше десяти років знаємо, ну як вони знаходять ці гроші, щоб, ну, поїхати на відпочинок. Я дивлюсь, ці люди, які приїжджають, є такі дуже скромні родини, вони везуть дитинку десь там в аквапарк, збирають ці кошти, одягнені не дуже, але, ну, знаходять, щоб порадувати дитинку хоч декілька днів. І ви знаєте, Е, я не говорила чоловіку, де, що це буде за місто, місце, вірніше, да? І я е, трошки вагалася, молилася Богу, тому що, ну, це розходи, да? І е, я почала е, шукати не в Біблії, а в інтернеті, ну, проповіді, які місця із Писання пов'язані е, з цим словом відпочинок, да? Відпочинок або відпустка. Я хочу, щоб ми разом з вами е, відкрили книгу Второзаконня, чотирнадцяту главу, чотирнадцятий розділ, да? З двадцять другого вірша. Я знайшла невеличку, невеличке слово, проповідь на вісімнадцять хвилин. Цей пастор вже з Господом, він з Одеси, і я почула дещо. Це було мені як підтвердження, що я все правильно розумію і роблю. Ось. Я хочу поділитися з вами. Щороку обов'язково відділяй десятину з кожного врожаю твого насіння, що збираєш з поля. На місці, яке Господь обере, щоб там перебувало його ім'я. Будеш споживати перед Господом твоїм Богом десятину твого збіжжя, твого вина, твоєї олії, а також первородних зі своєї великої та дрібної худоби, щоб ти навчився боятися Господа твого Бога по всі дні. Якщо ж дорога від тебе буде надто далека, і ти не зможеш занести усього цього, оскільки місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там перебувало його ім'я, буде далеко від тебе, хоча Господь твій Бог поблагословить тебе, то переведи це у гроші, візьми ці гроші у свої руки і піди на місце, яке обере Господь твій Бог. Там купиш за гроші все, чого лише забажає твоя душа, з великої чи дрібної худоби, а також вино чи напій та все інше, чого забажає твоя душа. Будеш їсти там перед Господом твоїм Богом і будеш веселитися разом зі своєю сім'єю. Не залишай і левіта, який мешкатиме в твоїх поселеннях, оскільки в нього немає, як у тебе, ні частки, ні спадщини. Наприкінці кожного третього року відкладеш усю десятину зі свого врожаю в тому році та зберігатимеш її у своїй оселі. Тоді прийде левіт, оскільки в нього немає частки і спадщини з тобою, а також приходить сирота та вдова, які мешкатимуть у твоїх поселеннях, і будуть їсти й насичуватись, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в кожній справі твоїх рук, які чинитимеш. Дивіться, що Боже Слово говорить. Є слово десятина, да? <clears throat> От ви знаєте, я не знаю, як в вашій родині, але у нас <clears throat> ми думали так, от заробимо, да, буде біль, ну, якась велика е, угода, допустим, да, і ми відділимо і поїдемо. Але завжди потрібно якісь у нас розходи.
Не, не маленька. І я хочу закликати до чого?
Да? У нас сім'я. До чого це слово? Ви знаєте, я е, На пам'ять прийшла моя, моє дитинство і моя родина. Ми з батьками відпочивали так. Нас відправляли з сестрею, сестрою в серпні, це останній місяць, там на двадцять чотири дня, так як мама працювала в районо, давали путівки, ми в лагері відпочивали, а батьки в неділю приїжджали, в папи був мотоцикл, мама наварила там кукурузи, ну що було, там ще був день строїтеля, да? І от на один день. І мама в мене така білошкіра, загорить як рак, потім обліз. Це, ну, одна неділя або дві неділі, оце в рік ми виїжджали, і то там півгодинки від Татарбунар, там це море. І одного разу папа по своїй професії був нещасний випадок, і він впав з криші, і йому виділили дві неділі, щоб відпочинок з сім'єю. І ми там біля нашого, якби, цього пляжу, там недалеко, біля Татарбунару, це ми, помню, мені було шість років, а сестрі було десять років. Це ми, я помню, ходили до моря, в цьому, в кафе їли, да, там сніданок, обід і вечеря. Фільми там показували. Це такий був відпочинок у нас. І, <clears throat> ви знаєте, у нас з пастирем в цьому році нашій родині двадцять три роки виповнилось, да, пастир говорив, півжиття, як він уже в родині, Бог благословив. І ми, да, ми виїжджали, коли були конференції. Під час війни два рази, слава Богу, були такі люди, яким Бог відкрив, хто капелан і пастиря, робили такий виїзд. Але коли ми з пастирем приїжджали, ми один на одного подивились і запитали, чи був це відпочинок, бо там були сесії, були проповіді, якби такого відпочинку не було. І я хочу вам сказати цим словом, що Бог, він великий математик, да? Він має мудрість. От ми ж навчились вже приносити в Дом Божий десятину пожертви, так? А тепер Бог хоче, щоб ми попіклувались про себе. Бог не хоче, щоб ми жалкували, що ті дні якісь прийшли. Навіть в тому віці, скільки вам зараз є. Давайте спробуємо. Я після поїздки нашої, два дня, як ми приїхали, я вже відложила, в мене було е, невеличка, якби, доход, да, з моєї професії, і я вже відложила десятину сюди ми принесли, і десятину вже я відложила на відпочинок на майбутнє. І представте, за рік, якщо ви будете відкладати десятину, ви зможете їсти, як в цьому місці з Писання, все, що хочете. Хочете на недільку, хочете на п'ять днів, хочете на три, хочете на один. Але ви не будете собі як докоряти, що ви щось не так робите. Амінь, браті і сестри, да? І от ви знаєте, Бог так устроїв, що ми хотіли з четверга, ну, пастир сказав, що він вівторок і в середу їде.
А там е, намічалась свадьба, і там, де, е, куди я хотіла поїхати, не виходило тільки на одну добу. А я думаю, ну що це одна доба, не туди, не сюди, хоч на дві. І я переговорила ще раз з пастирем, він переніс ту поїздку ще на середу. Ви знаєте, Бог зробив таку класну погоду. Ми коли від'їжджали, в п'ятницю вже був сильний вітер і холодно, люди навіть в курточках були. Але коли ми були там, там так було тихо. От одне, що нам сподобалось, от просто це як в раю, ти і Бог. І це дуже класне місце. І ця ніч страшна, яка була в Одесі, коли були прильоти, дівчата у подружки залишились тут, в авангарді. Нас нікого не було вдома. І коли ми, ми прокинулись, я перша прокинулась, бо я захотіла розсвіт зустріти. Я подивилась по, в інтернеті, о котрій годині буде. Я дивлюсь смски з Києва, друзі з інших міст. Наташа, як ви, що там у вас? І я вже розумію, щось тут трапилось. А я ж не заходила в інтернет, ми там, ну, в новини, і ми там не чули. Я думаю, Бог так нам е, так все устроїв, да, Боже устройство, що ми там і не чули цих вибухів, ми просто мали змогу відпочити. І я думаю, що ми можемо учитись, да, Бог говорить, що Він вчитель. Даже як відпочивати і де брати гроші. Ви запам'ятали, де брати гроші? Якщо ви забудете, можете відкрити Второзаконня чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ з двадцять другого вірша до кінця. Да? Спробуйте, спробуйте відкладати десятину і веселитися своєю сім'єю, в кого даже вже дорослі діти, да? Або онуки є, або ще немає дітей, родини. Можна це організовувати і молитися, щоб це було саме найкраще місце від Господа. Хай Господь благословить.